Вітаю вас, дорогі вболівальники, підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про суперматч, який пройде в Манчестері. Ман Сіті прийматиме Арсенал. Центральний поєдинок не лише цього туру, а й, мабуть, всього чемпіонату. Вирішується доля чемпіонського титулу. І Арсеналу в цьому поєдинку дуже важливо не програти, щоб ось ці от перегони вони тривали до останнього. Останні три поєдинки каноніри зіграли в нічию і похитнули, так, серйозно похитнули свої шанси на чемпіонство. Але в Ман Сіті зараз скажений графік, дуже багато матчів, от, можливо, цим скористається Арсенал. У Ман Сіті не гратиме Аке, у Арсенала, можливо, не гратиме Джака, який захворів. Не думаю, що це матиме якесь визначальне значення на результат цього протистояння. Все ж таки, коли, як не зараз, Арсеналу переривати ось цю серію негативних особистих протистоянь із Манчестер Сіті. Тобто останні 11, по-моєму, матчів в англійській прем'єр-лізі виграли містяни. От зараз, коли команда лондонська бореться за чемпіонський титул, важливо так показати, що ми ще поборемося за чемпіонство і важливо цей матч не програти. Так що вірю в Арсенал і пропоную вам варіант такий, що Арсенал в цьому матчі не програє. Букмекери із Фавбет оцінюють цю ставку досить таки хорошим коефіцієнтом 2,60. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.